Потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок тут усе під замком. Дивись, yes. на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося що в сейфі Як же це інтригує, мамочки? Хто насмілився мене потурбувати? Ден всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давайте ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бр. Яка гедота. Жах. Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сип. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні. Ха -ха. І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще, глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся всередині. What? І тут щось незрозуміле. Щось слизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, не це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. Фу, яка гидота. Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сив. Ку-ку, хто тут? А, мамочки. Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, oh, тут щось живе і слизьке. Ah. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ. Ти, поки прийде до тями, я все відкрию що ж всередині? О, як мило, пізочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка? Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь середині треба розламати це желе. Як же важко це зробити? А, але я сильна, я зможу. Ура виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що, ж у сейфі? Допоможіть! Бен, мене затягують. Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер Мишеня, я прийшов за ключом, тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні! це то, чого я боюсь. Щори. Так, треба швидше знайти ключ. От він ура. Okay. І так. All right, all right, all right. Спробую відкрити. Мія, що це за рідина? Як неприємно. Вона червоного кольору. Це кров. Мені страшно. Мія прокинься! Давай, давай, приходь до тями. Ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову. Дякую. Мені навіть подобається. О, А ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф І що ж тут лежить? Ого! Якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким Сподіваюсь, Сподіваюся, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд. Зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов. Але що було всередині? О, ні. Більше щурів, я боюсь стільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сип. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Це супер величезний бавок. Ну, все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фу, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну, скільки можна? Так, щось лизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками і кагедота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно. Я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мій, всередині ключ. Він точно підград. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюсь, я забуду цей як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой, що? А чому піца така маленька? А от Джона нормальна? Так, мені дуже пощастило. Ого! Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Коляри ботанік бачиш мою піцу. Пісунує. А уєми супермаленька. Проте я не погладшаю. Ціла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно у животі якось порожньо. Так, так, маленькою піцою не наїсися. О, точно потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться! Вона дуже смачна. Ема не смій навіть намагатись корасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумник. Почнемо з першого шматочка. М -м -м, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене, тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась. Можна продовжити. У животі місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живі. <схай> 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 він став величезним. Що, ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя це бігова доріжка. Бігова доріжка це Хлоя. Познайомились. А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, от і мотивація. Біжиш швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все ти маєш його заслужити. Давай тягнися ти сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще ніж раніше? Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці. Дістаємо ідеально. М -м -м. Це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмело. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Мм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати? Я все з'їла. Ну нарешті, у мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмело до самого центру. Потрібно більше вогню. Ха-ха. Ух, який запах. Так, начебто, все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. <спіль> <спіль> Як же смачно! Джон, та ти звір? Так, я такий. Добре, це чи погано? А, Неважливо, головне, смачно. ще що, що таке. Це моє відро з попкорном. Ура! Мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой Джон! Це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, Зараз буде Гігант. Е, Гігант! Ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, зім такий. Ма можеш їсти свій попкор. Okay. Чудово. зараз спробую. Вау! А це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм, та ти супер мега швидкісна. Остання залишилась і її вже нема. Все гарне, швидко закінчується. Ну, нарешті тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур, я перша. Ха-ха, Я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі? Я буду його вічність їсти. Yeah. Так, так, розкиди, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут. Все добре. Ловіть. Який маленький принглс? Uh! Джон, та ти просто лузер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів. Гаразд можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчі! Блін, я все розсипав. Не смійтеся наді мною. Добре. До мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скет я купила. Правда, класно? Я професійно катаюсь на скеті, але тільки на пальчиковому. А раз раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок на рот. Чудово, друзі, я все. Ну я Ну нарешті, які ж ви повільні, я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно, які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч, то не буде поможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз паду, паду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменше у світі. А у мене звичайний бургер. Бо ж існує більше так існує. Подивіться на цього гіганта нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із цих підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати? Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. М -м -м, який він соковитий і смачний! Обожнюю бургери! Друзі, а у мене обличчя чисте. Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно, у мене ж є величезний молот. Зараз розплющимо. Готово. Ось такий розмір. Мені точно підсило. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це у мамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну нарешті мені пощастило, великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик. Okay. Правда? Клас, який він смачний! Я так обожнюю пончики, але цікаво, як буде їсти свій ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки. Правильна форма. І я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю так. Я змогла. О! Е, хто це там? Приберіть. Емо, ти жива. Я жива чи потрапила до раю. Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже. Ти спиш? Що? Час уже восьма ранку. А вона спить. Зараз будемо будити. Джейн, ставай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама. Я тобі допоможу. О, до мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Якщо ти не хочеш тим миватись, то водні процедури прийдуть до тебе. Холодна вода ще нікому не зашкодила, Мам, що ти робиш? Я буджу свою улюблену іменинницю у день народження. З днем народження, моя люба! Скоріше розпакуй подарунок. Хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам. О, А ось це мені більш подобається капкейк. Зараз нагадаю найпатаємніше бажання. Чудово. Дякую, мамуля. Є ж мила. Я його весь ранок пекла. Міс фібі, прокидайтесь сьогодні. За вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, кім. О, ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі. Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. О, ти пам'ятаєш? Звичайно, сьогодні ж ваше день народження. З ним народження, міс Фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура! Спробуйте торт. Я всю ніч пекла. Йо, яка гидота. Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик, точно для мене. Потримай мої золоті патчі. You very much. Що ж у цьому чудовому пакетику? Oh. О, Ви знаєте, що я хочу. Новий айфончик. Класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі всі соцмережі. Посмішку. А так, я чарівна. Гаразд мені вже набридло. Кім можеш іти. Доця, виходь. Щось ти там довго. Ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час могла б швидше красу наводити. <плес> Правильно, мама тобі каже. Ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от знову не встигли. <плес> так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути <плес> до школи. Хм, Який ж у мене великий вибір? Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь. Чудово! сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма? Мої кращі джинси зіпсовані. Але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у тіктоці. Мені потрібні класні вирізки з журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлики, розмазимо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обрискати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура! Так, так, і що ж мені сьогодні вдягнути? Ох, як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити. Воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало. Мала суконь. Мені треба оновити гардероб. Все таки застаріли. Окей. Мені потрібна прислуга. Кім мені потрібна твоя допомога. Так, міс фіві, що трапилось. О, кот червоний під назвою Нічого одягти». Зрозуміла. Зараз все вирішимо. Швиденько лечу до Франції, щоб прикупити міс фіві самі три дві речі. Дякую, Кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово. Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім привіт! Мені здалось, що ця ботанша заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька? Прийом, прийом прибули до школи. Потрібно розстелити для міс рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудова, можете виходити, міс фібі. Нарешті, гей, привіт! Я ваша нова однокласниця. Сподіваюся, що тут є, хоча б хтось, хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти! Як вона чудово виглядає! Біля школи все чисто. Міс фібі в будівлі погнали на уроки. Та з міс Фібі познайомимось. О, і нам час на уроки. Давай допоможу. Проходь, подружка. Веди, будь ласка, кут від мого ящика, бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово! Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. What? А це ще хто. Привіт, простушка! Я круто, а фібі зі мною привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Я круто мати людину, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, От моє старе печиво. Привіт! Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на дверця, щоб виглядало прикольно. Яка молода вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все що я так люблю. Краса. Вау! Ой-ой! Мені ж на уроки час. Вчитель, точно, мама викличе. швидше побігли. Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші. Thank you. зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома? Потрібно тільки написати номер. Oh. олівець зламався від ті. Але у мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні, ну хоч б цукерки знайшла. О, у мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, додам трохи води і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити тест з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так райдужно. Я зовсім не вчила математику. Хай навіщо вона мені? Мені простіше попросити за брилку вирішити за мене. Виріши, будь ласка. Ні. А за гроші? За гроші також, ні. Ну і добре. А за стільки? Oh my God. От, за стільки грошей готова. Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так, так. Ви готові? Час вийшов. Здавайте тести. <рес> у мене навіть залишився час почитати. Цікаво, який у мене буде результат. О, вчитель перевірив. <рігла> Ура! У мене все гаразд. П'ять з плюсом. А що ж буде у мене? What? What? У мене все не так. Двійка з мінусом. Гей, <рігла> зубрила. Ти повинна була все на відміну вирішити. Ха, -ха обдарила. <рігла> Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. Кім, забери підручники з мого столу. Будь ласка. Так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба, яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жах. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Ще цього разу. О, піца мені вже до смаку. А в тебе ще простушка. А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. Ммм, апетитно мої улюблені кота сендвічі, Смакота. кота, сендвічі та милі записки. А в мене батьки постійно працюють. Джейн, до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємося обідами. Чудово. Ого, а це навіть дуже смачна піца. Цьому місці точно не вистачало вечірки. Джейм, не осторонь, погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. <ріць> Ей, Моя нова сукня зіпсована. Хто штовхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем, мамочки. Це неймовірна ганьба. Я йду. Ну, все, тепер ніхто не захоче зі мною дружити. Навіть за гроші, яка ганьба. Фібі, з тобою все гаразд. Ой, зрозуміла, ти не в кращому настрої. Фібі, у мене ідея. Давай я позичу тобі свій светр. Мені його бабуся в'язала. Тримай. Тепер у тебе не бабусин светер, а крута, унікальна сукня. Погнали веселитись далі. Я повернулася у новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам, моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати.